У вас скриплять двері? Я вас вітаю. Ваш автомобіль увійшов в режим тещі. І неважливо, наскільки молода чи стара ваша машина. Скрип не вибирає, він просто з'являється, особливо в спеку. Чому так відбувається? Ну, все дуже просто. У дверях є петлі з втулками та фіксатори. Їх треба періодично змащувати, бо якщо мастило висохло, з'являється тертя. А тертя – це звук, від якого навіть сусіди починають здригатися. До речі, у вас теж починає скрипіти саме коли потеплішає? Напишіть в коментарях, коли останній раз чули цей концерт. Але є і хороша новина. Більшість скрипів – це не поломка, а просто недогляд. Достатньо нормального змащення, і двері знову відкриватимуться, як в рекламі дуже дорогого автомобіля. Що ж обрати? Найкраще – це густе мастило з тефлоном. Воно не злітає одразу після дощу, не збирає пилюку і працює набагато довше. Консистенція має бути як мило. І тут лайфхак. Якщо мастила немає, беріть звичайне мило або парафінову свічку. Проведіть кілька разів по фіксатору і отримаєте ефект, який реально рятує. До речі, хтось з вас пробував цей дідівський метод? Напишіть також в коментарях, що спрацювало краще: аптечне, господарське чи ароматизоване мило. Повертаємось до мастил. На сайті або в додатку екосистеми автомобіліста EXIST.UA є все, що треба: Novax, Liqui Moly, Mobil та ще півсотні брендів. Є дешеві, є професійні. Якщо не впевнені, проконсультуйтесь. Наші експерти завжди вам підкажуть. Підбір за ВІН-кодом вам точно не знадобиться, хоча у нас і це можна. Доставка замовлення діє по всій Україні. Або обираєте самовивіз з кількох десятків наших відділів продажів. Що вам зручніше, то і обирайте. Добре, як всі ці засоби наносити? Очищаємо петлі від бруду, витираємо насухо, наносимо змащення, відкриваємо, закриваємо двері кілька разів. І тиша. Скрип зникає, душа співає, а двері мовчать. Як і має бути.
І от питання наостанок. Як гадаєте, краще змащувати раз на рік? Чи вже чекати, поки скрип нагадає сам? Пишіть в коментарях, заодно перевіримо, хто в нас профілактик, а хто фаталіст.